Всім привіт! Гарна така сьогодні сонячна погода. Щойно була гроза. Я збираюсь їхати зараз на риболовлю на коропа, але вирішив вам зазняти, хоч вона намокла, бідненька, я вже її забруднив, але зніму. Зніму, покажу автівочку Октавію, дуже гарна. Окташка непроста, в принципі, на прикольній комплектації. 13-й рік. Гляньте, який в неї мордельник, який класний. На такій цікавій решітці, в принципі, рідко вони з такими сотами бувають. Цікава решітка, топові фари, як для цього року, 13-й рік. В комплектації має передній, задній парктрон, легкосплавні, ну, на жаль, друзі, не оригінал, такі, які були зі Швейцарії, автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Skoda Octavia 13-го року, оригінальне лобове вітрове скло, має датчик світла, сенсор дощу, Lane Assist, утримання смуги руху, підрулювання. Задній парктрон, по заводу затонований задній ряд, релінги на даху, електропривід кришечки багажника, повний привід 4х4 і з повним приводом і з двигуном 1.8 TSI тут встановлено DQ250 мокрий робот DSG. Все-таки не DQ200, а DQ250 на повному приводі. Фаркоп є, яким я бачу, ніхто не користувався, домкрат, запаска, все як було зі Швейцарії, так і приїхало подвійне дно в багажнику. Коврик, друзі, ну, такий коврик, на жаль, я не встиг прибрати. Хочу встигнути на риболовлю, тому, друзі, рибаки зрозуміють, пробачте. Пробачте, що я так він-код тут покажу. Пробачте, да, що я не встиг вам прибрати і помити її, але тут в селі немає ідей, немає особливого бажання, тому що насправді погода тут міняється кожних 5 хвилин. Що по пробігу, давайте так. Колір. Ну, колір ви побачили. Машинка реально дуже гарна, яскрава, красива. Вона на прикольному салоні. Отакий гарний салон. Алькантара, шкіра, ці всі моменти. 4 електросклопідйомники, звичайно, що в неї є однозначно, багато місця. Ціна в неї теж буде дуже класна, друзі. Тут знову ж перепрошую, в селі сідаєш, самі розумієте. Як каже моя бабуся, галган накинув, але сидіння гарне, я покажу вам, воно відчищене. Тут, ну, тут мікромоменти можна підфарбувати, ну я би не чіпав. Так, сидіння всі гарні. Коври теж додаткові для того, щоб її не забруднити перед тим, як віддавати вам. Складання, регулювання, підігрів дзеркал, 4 електросклопідйомники, круїз контрол, шкіряне кермо, шкіряна ручка, повний привід 4х4, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, звичайно, навігаційна система, 189 тисяч оригінального пробігу автомобільчик має.
Ну і так з комплектацією, в принципі, напевно, що все. Ціна. Давайте так. 11 тисяч доларів за таку октаху. При тому всьому, що А5 продаються з 1,6 бензинами за ті самі бабки. Давайте не будемо розводити демагогію. Я розумію, що А5 це А5, А7 це А7, але тут класна ціна за класну машину. Гарний колір і гарна комплектація, і гарні фари, і пробіг адекватний. І ви можете перевірити VIN-код, я, в принципі, вже показав, але зараз продублюю ще раз, бриф покажу. Декілька дубляжів, будь ласка, віник. Ось тут. Косячок, подряпина, бачите, хтось чуханув. Ну, на жаль, друзі, неможливо, щоб автомобіль в таких руках був без косячків. Вони просто зобов'язані тут бути, тому що це вже вік. 132 кВт, повний привід 4х4, 1,8 TSI, вже ген другий. Він-кодик ще тут, дубляж. Все по VIN-коду. Все гарно. Розмитнене на нашу фірму, сертифікат готовий, готова до реєстрації на нового власника. З косячків, друзі, що вам показати з косячків? Подряпинка отут на пластику, можемо феном вам спробувати прибрати. Потертість отут, хтось десь, я думаю, хотів знайти бокову підтримку і, на жаль, кольцом отут підлокітника трішечки черканув. Аербеги тут, 6 аербегів в загальному, я так розумію, по ній так, 6 аербегів. Ну, дує вона класно, самі розумієте, 132 кВт на повному приводі. Хто полюбляє такі автівки? Не знаю, хто полюбляє, то і купуйте. Якось так. Ну, не знаю, що ще розповісти. Питайте. Що фарбовано, одне крило якесь, я пам'ятаю, блін, але я прилади не взяв, бо я поспішаю на риболовлю. Я вам вже сказав. Гума 16 205 55 R16. Подивіться, які фарки. І там, в принципі, загальний вигляд. Давайте я відійду від неї трішки далі. Виглядає ця бричка дуже і дуже топово. І якщо ви хочете її купити, то за 11 тисяч вона може бути ваша. Доступна в доставку під дім, в кредит, в обмін на інший автомобіль. Також ви можете до нас звернутися з тим, щоб ми продали ваш автомобіль. Також ви можете звернутися до нас за тим, щоб ми прорекламували в продаж ваш автомобіль, але тільки за умови фізичного контакту зі мною вашого автомобіля. Тобто я його маю побачити, подивитися, ви маєте мені показати його історію. Тоді я тільки прийму рішення, чи я можу публікувати його в себе в групі. Тільки найкращі машини до мене в групу будуть потрапляти. Ну і в принципі, якщо буде не з ринку, то я буду пропонувати вам по низу ринку. Ну, не з ринку, він і в Африці. Не з ринку. Все, друзі, така окташечка на чудовій комплектації, в чудовому стані, кузов рівненький, морда не посічена сколами. Як ви бачите, вона дуже адекватно виглядає, вона швейцарка, вона не покородувала, 13 рік. Диски задні дуже добрі, резина зима дуже добра.
Ну, якось так. Ніби нічого в ній не компосірує мозок, ніби нічого не хоче сказати аля улю. Тому так. Система Information включена. На жаль, козляча мова тут немає української. Ну, перешиєте, друзі, тут не проблема. Повний привід можна дозволити собі. Я не на ній поїду на риболовлю, у мене є інший дракон для риболовлі. Це машинка на продаж. Де би вам показати її нормальну динаміку, як вона сверлить. Так, де ж би вам показати? Ну, зараз я знайду діляночку, там є в нас така невеличка, хоч і населена, але я так піднажму. Ну, коротше, їде вона добре. DQ250 коробка, як ви любите, повний привід. Ну, звичайно, що муфта Haldex, тут без варіантів. Песик. Привіт. Чого ти не втікаєш? Так, але 250 на повному приводі, тому що насправді на передньому і 1.8 іде суха. 200 коробка, я хочу сказати чесно, 132 кВт трохи занадто для сухого DSG. Мені здається, що, блін, тут корови кругом нагадили на цій дачі. Мені здається, що 132 кВт для сухого робота це забагато. Тому, в принципі, бачите, на повному приводі все-таки 250 ставили коробку, і це круто. Ну, давайте тут пряма ділянка, поки немає нікого. Поки немає нікого. Вона якась тільки мадам іде. Мадам, мадам, мадам. Ага, ми знаємо цю мадам. Ого! Слухайте, так вона на диби стає, цей 1.8. Ну, їде класно, мені подобається. Не знаю, чи сподобалось вам. Ціна, мені здається, гарна, тому що ми взагалі збирались продавати її ближче 12 300. Але скажу вам відверто, в даний момент ми віддаємо 0 і нижче поки що не хочемо. Але пропозиції розглянемо. Ну, в межах якоїсь адекватності. Не пропонуйте там 3 копійки. Такого не буде все одно, тому що автомобіль гарний. Реально гарний. Вона і вигляд має, і комплектацію якусь має, і, ну, в загальному вона мені реально зайшла. Мені вона зайшла в загальному. Тому так, все.
Всім бажаю, що я всім бажаю? Як завжди, я бажаю всім добра, бобра, гарної риболовлі і побажайте мені гарної. Надію, що я сьогодні піймаю свого трофея, якого я хочу вже піймати з початку цього сезону, тому що щось мені не щастило на трофеї. Якісь одні карасєвичі 2-кілограмові, а от хорошого карпа хоча б на кілограм 8 чомусь не зайшло мені, а великий взагалі не ловив. Всім гарного настрою. Шкодка у нас в Рівному знаходиться, в Рівненській області. Пережену вам її з дачі до... Ну, куди її пережену вам? Куди ви скажете, туди пережену. Але є одна умова, обов'язкова. Якщо я переганяю, ви присилаєте підборщика. Без підборщика вона нікуди не поїде. Поясню чому, тому що, блін, ну, перестраховка. Моя, ну і ваша. Надіюсь, нікого не образив. І не думайте, що я щось приховую. Насправді просто всі по-різному дивляться на автомобілі. І є дуже такі часто випадки, коли починають казати: ой, а тут, а тут, а я думаю, допускаю, що тут може бути так, а я допускаю, що тут може бути сяк. Тому краще хай ваша людина перевірить, спокійно, скинули завдаток, і звір поїхав до вас. Старт-стоп, до речі, ще є. Все, всім добра, всім пока.